Не знаю, як вам, а мені трохи набридло це потякання політиків про російську агресію, тому що з одного боку ми говоримо про війну з Росією, а з іншого купуємо там енергоносії. Більше того, у декого там успішно працює шоколадний бізнес. Тому не дивно, що Європа потроху знижує тиск на Москву, бо якщо це не потрібно Україні, навіщо це європейцям? Цю зміну настрою відразу відчула одна з найбільших торгівельних мереж у Європі – Auchan, яка зареєструвалася та працює як підприємство самопроголошеної Д Н Р. Цікаво, чи можна це вважати фінансуванням та харчуванням сепаратизму? На чеках супермаркету, що знаходиться на території підконтрольній сепаратистам, несподівано з'явилася загадкова компанія «Сигмаленд».
Неизвестным юридическим лицом, которое в едином реестре предприятий Украины, который публично доступен, его нет, да, из чего можно там сделать вывод, что э, это юридическое лицо зарегистрировано не в Украине.
Як повідомляють джерела програми «Гроші», порівняно із іншими ДНРівськими магазинами, наприклад, Ахметівською брусничкою, на полицях донецького Ашану не густо. Лише два виробники – російські харчі та місцева молочка. Працівники супермаркету відомого французького бренду розповідають, їх звільнили, але потім взяли у той самий, але вже ДНРівський Auchan. Однак представники Ашану відмовляються коментувати журналістам такі раптові зміни.
Ситуация на Востоке длится уже э, да, год, можно сказать, такая обостренная, э, поэтому э, им нужно было, ну, как бы принимать решение о том, что делать с этим магазином.
Тим часом супермаркети іншої відомої мережі одеської «Обжори» на території так званої Д Н Р офіційно перейшли на російські рублі. Ймовірно, такі зміни пов'язані з заявою голови самопроголошеної Д Н Р Захарченка, який в кінці дві тисячі чотирнадцятого року зобов'язав компанії сплачувати податки в скарбницю Д Н Р. Тож тепер компанії працюють на два фронти, сплачуючи гроші не тільки в Україні, але й в кишені терористів.